Добрий день, дорогі друзі!
Добрий день, першокурсники, викладачі, майстри виробничого навчання, гості.
Ми раді вітати вас у нашому залі на святі. І в першу чергу вчорашніх абітурієнтів.
Тих, хто ще два місяці тому стояв перед вибором, куди подати документи на навчання. І ось це слово для нас є знайоме. А скільки в нім світла й тепла. Студент – це не просто вже школа, а справжнє студентське життя.
Голова трещит по швам, в ритме знания поглощая, и уже не разобрать, точка где, где запятая. Комната три на четыре, сосед громче оркестра, хвосты пораздавать, как-никак конец семестра. Марш броском заполучить диплом. Самые-самые яркие, яркие в жизни фрагменты. Самые-самые жаркие, жаркие вслух комплименты. Ошибаемся, есть моменты, поддаемся на эксперименты, но как иначе?
Студенти – це особливі люди. Крім того, що вони посилено ходять на пари і гризуть граніт науки, мають ряд особливостей.
Вони завжди умудряються поснідати, пообідати, повечеряти за одну гривню, погуляти за три гривні, здати сесію, маючи купу хвостів. Але попри все, що студента завжди можна помітити в шаленому натовпі звичайних пересічних людей, все ж таки сімнадцяте листопада цей особливий народ гуляє від душі, бо то є їхній день, День студента. Вас вітає Мосійчук Вікторія піснею «Зайві слова».
Зірок, чашу тепла вип'ю до дна, хмільніє тіло без вина, зайві слова, тільки одна, любов не ділиться на два, зайві слова, тільки жива, любов не ділиться на два. Цифри і
Відчуваю, як моє тіло піднімається вгору, давно вже не чекаю швидкої допомоги. Своїми Я роблю тобі тільки гірше, і вдома нахти від болючого лежу на ліжку. Я знову набираю твій номер телефону, та там замість коханого, напевно, невідомий. Все стало сірим, неначе у старому фільмі. Я вперше відчуваю, що душа важча за тіло. Просити вибачення вже нема, напевно, сенсу. І ще одної спроби знову, як ножем у серце. Оптимістично вірити у те, що буде добре, не рятуючи його, йому ще доламаєш крила, маєш крила. Йому ще доламаєш крила, маєш крила, маєш крила. Гуляю в тих місцях, де ми з тобою цілували, знаєш ті картинки, що хвилини тиснуть на жалість. Одної зараз думки, де і з ким ти можеш бути. Повір, я довго ще не...
До слова запрошуємо директора училища Подика Василя Івановича.
Всім добрий вечір. Дуже приємно, що ви перетворили, мається на увазі наші артисти, цей день чи вечір, вечір жартів, веселощів, гумору. Тому я почну свій виступ, ну, з кількох таких жартівливих загадок. До всіх це стосується. Скажіть, скільки взагалі є днів студента в році? Тільки не один. <clears throat> Будь ласка. Ну, то а коли вчитися, якщо кожен день? А далі зрозумієте, що я маю на увазі. Ну, обично говорять, доки є гроші. Тоді день студента. Як є гроші, день студента. Як нема, нема. А ще одне таке питання. Які три головні цілі переслідує студент, тут, встаючи вранці? Тільки не кажи, що вчитися. Ні, вставайте. Що, що? Хтось сказав уроки прогулять. Ну це не зовсім, просто погулять. І ще останнє слово. О, правильно, поспати. Значить, запам'ятали три. Три мети. Поїсти добре, погуляти, поспати. Ну це все жарти, звичайно. Чим приємний цей вік ваш в даному випадку, тому що це молодість. Але запам'ятайте, що вона дуже швидкоминуча, так як швидкоминучі і студентські роки, і час навчання. Я б хотів би, не утомлюючи вашої уваги, щоб ви за цей час, хоча б в переривах цих, перервах, коли ви між тим, коли спите, коли їсте і коли гуляєте, все-таки побільше набирались знань, побільше набирались досвіду, тому що перед вами, ну, велике життя, велике майбутнє. Тому я вам побажав би всім успіху.
В училищі до Дня вчителя була проведена виставка «Дари осені», яку оцінювало компетентне журі.
Для підведення підсумків до мікрофону запрошується заступник директора з виробничого навчання Петрик Ростислав Любомирович та директор Подик Василь Іванович.
Хочу приєднатися до всіх теплих слів, які були сказані. Значить, і е, зараз проведемо таке нагородження. Значить, за третє місце у конкурсі композицій «Дари осені», присвяченого Дню працівників освіти, грамотою нагороджується група номер одинадцять.
Підтримаємо.
Староста групи є присутній в залі? Будь ласка. За зайняте друге місце у конкурсі композицій «Дари осені», присвяченому Дню працівників освіти, грамотою нагороджується група номер тридцять п'ять. Староста. За зайняте перше місце у конкурсі композицій «Дари осені», присвяченому Дню працівників освіти, грамотою нагороджується група номер тринадцять. І ще одна грамота. За оригінальність оформлення святкової газети до Дня працівників освіти грамотою нагороджується Стадник Тарас, учень групи номер тринадцять.
Які ми тільки що вручили, ці групи були нагороджені грошовими преміями. За перше місце тринадцята група було, е, значить, виділено премію в розмірі сто шістдесят гривень, тридцять п'ята в розмірі сто двадцять і одинадцята група в розмірі вісімдесят гривень. Так що працюйте на майбутнє. Все свято вас ще раз.
Саме іспит чи залік, то здобуваєш знання, але втрачаєш стипендію.
Якщо на іспиті ви бліднете, а вас запитують, вам погано, завжди відповідайте: ні, краще, добре. А ще пам'ятайте мудру заповідь. Сім разів відміряй, потім відріж шпаргалку, а при автаз з'їж її. Сесія – цікава гра, коли одні все знають, але мовчать, а інші не знають. Але що то говорять, говорять, говорять. Для вас грають і співають Домінський Денис, Журавський Іван, Яцук Євген.
Где-то мы теряем свои лучшие года. Сколько выпито, сколько спето в тех беседках, что у школьного двора, где мы живем и надо спорить от субботы до субботы и коротаем время.
Там круглый год. Где же вы, твои игрушки, твои тетрадки, мой портфель, скрипучий стол, лицо на кружке, где вишневом семь свечей, стоит стакан налит на кола, и фото юных школьных дней, куда уходит время юности моей.
Я знаю, що кохання знов залишиться в твоєму серці. Він дарував тобі любов, той поцілунок був уперше, та пролетів той час та мить, але в душі все залишилось, єдиний поцілунок той, для тебе він в житті єдиний. Не чіпай, не чіпай моє серце, не чіпай, не чіпай мою душу, не чіпай, не чіпай, я ж не винен, що тебе кохаю дуже.
Де ви дізнаєтеся розклад уроків?
Сусіда по парті.
Класно, ще, ще які варіанти. Давайте, давайте. Перший поверх. Ну, вже ближче, ну що ж не те? Перший курс. Ну яка роздівалка, ви що, хлопці? Де? Давай. А ну, о, да, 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 да.
Методичне.
А хто там керує? Правильно. Правильно, правильно, правильно.
Наступне питання. Прізвище, ім'я та по батькові вашого викладача фізкультури.
Сильно.
Не знаю. Напевно, цікава фізкультура проходить.
А які відповіді похожі, так?
Так, цікаво, цікаво. Запитаємо у третьокурсників.
Да? Напевно, так само.
Фізкультура настільки цікава.
А ну, е, Льош, Льош, там хлоп, хлопець підняв руку.
Вірно.
Поаплодуємо, давайте! Навчається. Далі. Для... Наступне запитання. Для чого студенту видається залікова книжка? Тобто...
Але ж скоро ви будете студентом.
Наприклад, жур, е, журнал, так, той самий журнал. А ну давайте послухаємо.
Зрештою, ви будете студентами, ви повинні знати для чого.
Ви повинні на майбутнє знати, що знаєш.
Залікова книжка.
Хто знає? Що, що там ставлять в тій заліковій книжці? А ще що?
Дивно, дивно. Студенти заслуги.
А що що? Красава. Автограф, правильно, автограф, йо.
Вірно, вірно, автограф. Наступне запитання. Розшифруйте слово мопед.
А ну подумайте логічно. Мопед.
Мопед. Є варіанти?
А ну зачекай. Ну, хто знає, що таке мопед? Як розшифровується це слово? Ну.
Знаєш?
Ну почти, ну майже, ну.
Ні, невірно. Мопед.
Мопед. Ну, два слова, складається з двох слів.
Ніхто не знає.
Мопед.
Ну підкажемо, пед – це вчитель. Педагог.
Ну, хтось знає чи ні?
А мо що означає частка?
Як як?
Так, вірно.
О, вже ближче, правда?
Молодий педагог. Шановні першокурсники, даний бліц опиту...
Правильно.
дане бліц опитування показало, що вам належить вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Кожен з вас з нетерпінням чекав початку навчального року, знайомству з новими друзями, викладачами, майстрами виробничого навчання, залишивши позаду свої школьні звички.
Ми пропонуємо вашій увазі гумористичну мініатюрку з ка ве ен.